Если мы посмотрим наоборот, на правый, так сказать, фланг, кто у нас на правом фланге, кто может противостоять? Никого. Никого. Нет ни одной правой партии, ни правоцентристской партии. А они не присутствуют в эфире, они не присутствуют в СМИ. Ну давайте вот наберем, да, и посмотрим.
Сергій Аркадійович, а як же можуть присутствувати ЗМІ або в ефірі? Навіть вас ми не бачимо ніколи на жодному каналі, відому людину таку в Україні. Справа в іншому, що всі ж канали олігархічні і блокада, і, звичайно, вони, якщо роблять то заказуху одні на других.
Это блокада, безусловно.
Піар, там когось знайшли, там когось вбили, там замочили, там взяли взятку, тільки клани показують один проти одного відеоматеріали.
И, и, и посмотрите направленность, э, так сказать, информационного вектора. Вот мы идем в, мы идем в Евросоюз. Ну да, под социалистическим флагом. Ну и что? Две трети страны Евросоюза управляются социалистическими партиями. Ничего страшного, допустим. А вот эти все добровольцы, вот эти все майдановцы, уже майдан, майдановец и доброволец начинают приобретать такой, знаете, э, оттенок не, неприятный.
Да, самоубийца такой.
Да, эти фаш... это ж фашисты. Они нам не нужны. Как же мы в Евросоюз пойдем э, с фашистами, с, со словами нация там и, и, и прочее, прочее, прочее. То есть уже, уже они, они еще ни в чем не виноваты, но они уже какие-то, понимаешь, не такие, как были год назад. Они уже не спасители Отечества, они уже не те, кто, понимаешь?
Более того, Сергей Аркадьевич, когда взяли вот этих закордонних міністрів, взяли на роботу, то зараз вже битує, от ми були на одному заході в такому, то там розказують, а навіщо, які, які Україна, які там, ми маємо бути космополітами, навіщо, я навіть такі речі вже чула, що навіщо якісь там нації чи, чи взагалі, ми ж йдемо в Євросоюз, а це вже сучасні, сучасні не притримуються до якихось там корінних народів.
Конечно.
Навіть отаке битує, це тільки для того, щоб знищити українську націю, український нарід.
Да, знищити. Сто процентов. Я с вами согласен. Сто процентов. И эта опасность страшная. Это страшная опасность. Ведь они, э, то есть они идут с реваншем. Остановить их на сегодняшний день некому. Это страшная угроза. Эта угроза гораздо страшнее любых ополченцев с наемниками на Востоке.
А нещодавно президент Порошенко, виступаючи, сказав про фінансування політичних партій, що буде розглядатися в зв'язку з тим, що є партії такі опозиційні, патріотичні, і а, їм йдуть в піку, скажімо, партії олігархів, хоча сам президент представляє сьогодні, сам олігархи представляє олігархічну партію і бізнес сьогодні свій, на, на жаль, у нас при владі.
Вот, і цим хорошо користуються, то сказали таку, таку ідею, що ці партії, багато таких патріотів я чула там різних партій інших, які сидять на нулі, тому що жодна партія, яка не має фінансування, вона не здатна ні, ні на що, і це партія одного і одної людини, а в нас їх більше ста таких партій в Україні, і це теж, розумієте, дуже важка і страшна ситуація, тому що якщо патріотичні партії не здатні між собою об'єднатися, що ми з вами робимо, стараємося знайти, якщо вони не здатні цього зробити, то не буде зовсім кому противостояти не тільки на війні, а навіть в політиці, навіть делегувати до Верховної Ради представників від, скажімо, нашого народу, від нашої нації.
Угу.
Це будуть ті ж самі партії, які наробили технічно печаток, які, яких купують олігархи, і не важно, що рахують днем нормально, вночі підрахують, рахують так, як треба, тому що в всьому світі цивілізована система виборів і цивілізована система підрахунку, вона електронна, можна проголосувати, відізвати голос, а в нас же ж пещерним методом ці всі існують такі проблеми. Вони в нас в Україні, на жаль, є, і зараз напередодні того, що мають прийняти закон про вибори, розумієте, який він буде і що буде відбуватися зараз з Україною, бо, на жаль, Верховна Рада, вона теж не є патріотичною, бо навіть ті журналісти, які відомі, яких ми поважали раніше, я ніколи не думала, що я буду, буду вимушена, вимушена стати журналістом. Журналістом. Це не моє таке бажання і не моя така, скажімо, мрія. Але коли сьогодні настільки забитий інформаційний простір, що не можна розказати правду так, як вона є, наприклад, а навпаки підкручують там, де людина лідер і яку треба підтримати, то навпаки люд всякий бруд, всякий, всяку гадость на цю людину тільки для того, що бояться, що ця людина може протистояти цим злочинним угрупуванням і злочинних діям, наприклад, в випадку з вами.
Угу.
Я ж знову ж таки, повертаючись до нашого інтерв'ю, хочу вас запитати зараз, перейдемо на більш таке мирне русло, тому що війна – це страшна, страшна річ, але коли людям немає що їсти, коли в нас така інфляція, коли державний борг вже за шістдесят вісім мільярдів України перевалив, то
сто семьдесят шесть.
сто сімдесят шість мільярдів, а опублікував Національний банк шістдесят вісім мільярдів.
Ну, это брешь.
Тобто брешуть, і, і тут брешуть, майже втричі брешуть, так?
Брешь.
От. І от мої, мене до вас таке запитання, як до лідера, як до розумної людини, яка розуміє ситуацію, та, що відбувається, як на вашу думку, як, ну, от ваша думка, як поступити з цим державним боргом, який вже дев'яносто п'ять відсотків В В П перебільшив, розумієте? Що з ним робити? От ви, наприклад, президент України, що б ви, ну, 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 допустимо, от ви е, сьогодні, що би, як би ви поступили в цій ситуації? Ваша думка?
А, Понимаете, во-первых, надо прекратить занимать. Невозможно вылезти из долгов, любой человек это знает. Для этого не надо быть президентом. Что если ты пытаешься один долг э, погасить, занимая следующий, это путь в пропасть. Во-вторых, э, невозможно ничего начать, имея вот такие тяжеленные гири на ногах, э, которые являются для гривни и экономики э, внешний долг. Поэтому надо честно признать. И притом я категорический противник таких путей, как сегодня демонстрирует Греция. Знаете, занимали, занимали, красиво жили, потом развернулись и сказали: да, слушай, никому ничего не должны, всем прощаем. Это не выход, это нечестно, неправильно. Надо признать себе, что мы проели и, про, и просрали эти деньги.
Ми проїли, чи вони ограбували з бюджету, як ваша думка?
А кто виноват? Если они грабят из бюджета, а мы, а мы, попуск, а мы этому попустительствуем, то кто?
Система винувата, яку вони створили?
Чей народ?
Система. На мою думку, система.
Да ну. А я думаю, что равно, одинаково виноваты и народ, и система. Потому что народ спит.
Народ спить, він не може проснутися.
Вот именно.
Його вбивають, його мучать, його ставлять на коліна, його насилують, а він спить.
Так вот, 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 вот.
Так?
Да, поэтому э, отказываться от долгов — это не выход. Мировое сообщество найдет возможности взыскать эти деньги. Кто бы там чего не думал себе. Поэтому надо твердо сказать, вот мы хотим зафиксировать эту планку, мы хотим с вами договориться, как мы реструктуризируем этот долг, и, по, и запускать параллельную экономику и параллельные деньги. И не надо этого бояться. Свободные от обязательств. Потому что если мы не будем иметь денежные средства, свободные от обязательств, если мы не будем иметь недолговую экономику, мы не сдвинем с места ничего. А такая возможность есть. И причем э, нужна ставка на инноватику, нужна ставка на высокие технологии, на те светлые головы, которые у нас еще остались, на ту продукцию, которая будет действительно лидером мирового рынка и найдет свое место в процессе глобализации всего мира. Без этого невозможно. На одном зерне мы никуда не уедем. Зерно стоит копейки. Нам всей Украины его столько не вырастить, понимаете, чтобы... И только так. И, то есть как? Отстаивать старое и, и запускать новое.
І закони чистити, що вони один другому суперечать.
Безусловно. Безусловно.
Чому, наприклад, не ввести закон, де мають десять відсотків від обороту заплатити бізнес в Україні, а не в офшори виводити, а ми, а ми сир'єва база?
Безусловно. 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 И иначе, иначе ничего не получится. Отказаться от выплат невозможно.
Они все равно будут.
Хорошо, тоді таке провокаційне питання. Ви кажете, що треба платити по боргам. От, от Верховна Рада прийняла закон а, про а, реструктуризацію валютних кредитів зараз.
Угу.
Що люди, які брали по п'ять, повинні банки пере, перерахувати, відпла- відплатити за п'ять.
Угу.
Скажіть, ваше відношення? І зараз хочуть переголосовувати.
А, мое отношение просто, просто, а, понимаете, если бы банки в Украине действительно выполняли бы функции банков, а я знаю, о чем я говорю, я три года был управляющим банком и э, имею высшее финансовое образование, полученное не в Украине, не за границей. И банк, кстати, не украинский. Так вот, э, да, да.
Ви були керуючим банку закордонним.
И э, если бы банки выполняли только банковскую функцию, то да, по, по своим долгам надо платить. Но сегодня они...
Каральну функцію виконують.
О, вы, вы у меня сняли с языка.
Це я вам теж кажу. Да.
Они сегодня исполняют то, что во всех международных документах ООН и прочих-прочих вещей называется финансово-экономический терроризм. То есть они сегодня осуществляют грабеж как вкладчиков, так и заемщиков. Это функция не банков.
І ніхто не відповідає, жоден бенефіціар не досліджений.
Да, это функция карателей. Да.
Так.
Если вскрыть, если вскрыть сегодня основы их наживы и основы их банковских практик, понимаете? Поэтому в этом случае я абсолютно за закон, вот за этот закон. Пусть он трижды его называют популистским. Но у нас, если мы придерживаемся принципа свободной рыночной экономики, то э, в свободной рыночной экономике риск за свои действия несут как покупатель, так и продавец.
Тим більше банки всі приватні, і це їх приватні структури, і всі прибутки вони сьогодні отримали собі в карман.
Да, да, абсолютно правильно. Да. И, и почему все время, да, вчера, почему, да, почему все время должен покупать, покуп, попадать покупатель, я не понимаю.
То хай віддадуть людям, а не розказують, що від цього пострадає економіка.
Хоть за двадцать лет один раз может продавец попасть? Не, причем не чистый, не честный продавец. Если его схватили за руку, то он хоть раз может ответить за свои действия. А то, что они сегодня делают, это реально называется финансово-экономический терроризм. Мы по этому поводу будем записывать специальную лекцию, я как бы объясню по этим, э, свои, свою позицию.
Повний крах банківської системи в Україні.
Да. Я бы не назвал, знаете, это полным крахом банковской системы. Опять же,
Ну чому, Сергій Аркадійовичу, вони, олігархи, можуть сьогодні брати відсотки в Євросоюзі, в Європі, в Америці, в любій країні світу сьогодні від нуль цілих п'ять десятих, від нуль цілих одної до п'яти максимум річних, а нам сьогодні самий дешевий кредит – це двадцять шість відсотків. Тут хіба ж це, хіба ж це, хіба ж це банківська система?
ну, бандитизм. Нет, нет, это не банковский.
Це, як, це якийсь грабеж?
Поэтому я очень, понимаете, я Знаете, есть такая поговорка.
Тобто ви на стороні вкладчиків, так?
Конечно. Я, есть такая поговорка, кто при немцам жил, тому сейчас неплохо, да? И наш народ, <laughs> наш народ видел все. Я вот эти завывания, крах банковской системы, боже ж мой, я это уже видел миллион раз.
А вихід тоді який?
Я видел деньги, напечатанные на этикетках из-под вина. То есть э, народ переживет как-нибудь.
Може, може якісь кредитні спілки нам треба людям створювати?
Да, да. Как? Треба створювати народний банк. Это однозначно.